Вітаю, друзі! Ну що ж, будемо продивлятися наш шедевр, той, що ми построїли, дякувати Богу, закінчилась стройка. І тепер опа, на супка. Коротше, супець б'є, суповий нам. В общем, вийшла отака у нас построєчка. Це, звісно, не Ейфелева башня. Ну, більш-менш обшили металом. Це в нас наружа. Зараз подивимося, що там внутрі. Це в нас отака от дирка для викачки. Тут ми потім бетонну або металлическую сделаем нормально. Есть така у нас штука. Що дальше? Поставив я замок. Ну, як замок, защёлку на двері. Тут то і красти, то нічого, звісно. Ну, подивимося. Далі, що ми бачимо? Знутрі також є ручка, защёлка є. Далі для папіруса коробок, ще для пепельниці треба зробити. Ну, вийшла така от нехитра конструкція. Нічого сложного немає. Покрашилось, обкрашилось. Як кажуть, можна користуватись. Все це діло мені обійшлося 10 тисяч гривень. Можливо, це, звісно, звісно, і дорого. Ну, як кажуть, якщо будуємо, то будуємо, щоб не переробляти. Отаке вийшло відосикос. Так що, люди, давайте. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. А я буду далі займатися ландшафтом. Там, бачите, зараз тут розкидаю тепер землю, займаюся всіми другими ділами. Дякую за перегляд. Підписуємось. Попереду багато відео. Всім пока.